100 грам правди.
Вітаю! Ви дивитесь програму «100 грам правди». Сьогодні в студії Юрій Васильович Драч, головний редактор газети «Скрижалі». Юрій Васильович, я хотів би запитати, яка мета проекту «Скрижалі»? Чого ви збираєтесь досягти, видаючи от цю газету?
Я хочу повернутися до історії і хочу сказати, що наша газета була створена ще у 2007 році, хоча перший номер вийшов з друку лише в наступному 2008. Поштовхом до її створення була та ситуація в країні, тобто коли ми були свідками великого розчарування наслідками помаранчевої революції, коли
А сьогоднішня ситуація нагадує ситуацію 2007 чи чимось відрізняється від неї?
вона відрізняється тим, що вона стала ще гіршою, і цього в газеті ми пишемо, в вихідних даних пишемо, що газета «Скрижалі» – це газета кожного українця. На превеликий жаль, за останні 2 роки, тобто відколи президентом став Янукович, українського в Україні стає все менше і менше, і скоро не залишиться, очевидно, взагалі нічого. Тому якраз,
Чи вірите ви в те, що можете щось змінити за допомогою цієї газети?
звісно, я вважаю, що як це не виглядало би смішно, чи наївно, чи, можливо, в деякій мірі романтично, але, кажуть, вода камінь точить. Тобто кожен крок, який ми робимо, нехай з 10 людей, які прочитають цю газету, одна людина подивиться на світ трішки іншими очима, я вважаю, що це вже буде великий успіх, тому що людина до людини і сформується народ.
Скільки разів вам вдалося видати цю газету, ну, скажімо, за останній рік?
За останні 5 місяців ми вже досягли щомісячного виходу в світ нашої газети тиражем 2000 екземплярів.
Розповсюджуючи газету, чи зустрічалися вам люди, які вже давали оцінку вашій діяльності?
Ну, приємно сказати чи згадати тих людей, які, побачивши ще здалеку в руках нашу газету, казали: «О, Скрижалі, читали попередній номер і чекаємо наступного, давайте будемо читати».
Тобто це саме ті люди, які трішечки змінилися завдяки вашій діяльності.
Ну, можливо, ці люди і були нашими однодумцями, раз вони вже чекають цю газету, очевидно, наші думки, наші погляди співпадають частково чи в повній мірі з їхніми думками. Але я вважаю, що є люди, які не кажуть, що чекають, але газету тихенько беруть і читають. І приємно, що коли ми роздаємо газету, ми не бачимо, принаймні поки що не бачили, якщо вона валяється на дорозі, як якийсь непотріб, як, можливо, передвиборні листівки, і є надія, що такі газету донесуть додому, і її люди будуть читати.
Гаразд, тоді ще питання. Чому ви вирішили не зупинятись на газеті, а створити сайт, створити відеододаток «100 грам правди»? Яка мета оцього технічного удосконалення?
Час диктує свої умови, свої вимоги, тобто частина людей вважають газети старомодними, можливо, не хочуть їх читати. Частина людей просто, можливо, лінується читати або не має часу, тому зручно робити якусь одну роботу і через наушники, через гучномовці слухати в комп'ютері відеододаток наш чи інший. Тобто це просто вимога часу.
Тобто ви хочете донести свою інформацію до ширшого кола аудиторії?
Абсолютно так, до ширшого кола людей, тобто, скажімо відверто, старші люди в глибинці звикли читати газету, де немає інтернету, молодші люди звикли користуватися інтернетом і комп'ютером.
Чи вважаєте ви цю газету гострою і потрібною в даний час? Чи з'являлися в ній матеріали, за які вам хтось чимось погрожував, які не подобались нинішній владі? Чи взагалі звертала ця влада увагу на вашу газету? Чи вважає вона цю газету своїм ворогом або в перспективі своїм ворогом?
Ну, очевидно, ми ще не досягли того тиражу і такого масового розповсюдження, щоб дійсно насолити сильно владі. Хоча мету ми не ставимо собі за мету насолити владі, а хочемо просто донести до людей інформацію, тому що, на превеликий жаль, на телебаченні, в центральних газетах інформація занадто цензурована, обмежена, тобто ми бачимо в більшості дифирамби владі, тобто що влада все працює, відкриває, все дуже гарно, а ми пишемо трішки інші речі, тобто ми хочемо розширити інформаційну картину в нашій країні. А що стосується погроз, то був один дзвінок, не знаю, наскільки до нього можна серйозно ставитись, після того, як ми опублікували статтю про те, як наш губернатор назвав журналіста програми «Гроші покидьком». Ми в цій статті згадали, що ще написали, що в нього є з кого брати приклад, тому що Янукович в свій час назвав, сказав знамениту фразу.
Людей намного больше, чем этих козлов, которые нам постоянно мешают жить.
То був дзвінок з погрозою, але серйозно до цього,
Ну, ви не знаєте, це була погроза через те, що влада помітила, чи це просто був якийсь пересічний громадянин, так, який вирішив.
можливо, і так. Тобто, скажімо так, на цьому все зупинилося, розслідування ми спеціально не проводили, тому казати, трубити на всі канали, що ось ми досягли рівня, нам погрожували, думаю, це поки що завчасно.
Гаразд, я зрозумів, на сьогоднішній день і газета, скажімо, не є ворогом існуючої влади, а якщо вона буде розвиватися, якщо у вас будуть з'являтися теми, на які потрібно писати, і якщо це буде загрожувати вам особистою безпекою, чи готові вашій особистій безпеці це буде загрожувати, чи готові ви до такого розвитку подій?
Ну, оцінити зараз це, мабуть, трішки важкувато, тому що це буде схоже на якесь геройство чи шапкозакидання.
З іншого боку, коли задумався цей проект, або коли він відновився вже в теперішній час, очевидно, ми, чи я точніше розумію, та ми з вами разом розуміємо, з якими людьми при владі ми маємо справу. Тому очевидно, що десь там в душі я готовий до того, що до всякого будь-якого розвитку подій, а коли, не дай Бог, щось станеться, думаю, тоді ми зможемо, якщо встигнемо про це поговорити. Я сподіваюся, що встигнемо.
Зрозуміло. Отже, на мій погляд, є дилема. Доки ми пишемо про очевидні речі, я кажу ми, тому що також час від часу друкуюся в цій газеті, доки ми пишемо про очевидні речі, ми впливаємо на маленьку кількість людей. Ми <clears throat> одні з багатьох, хто про це пише. Якщо ми будемо писати про речі сенсаційні, скажімо так, чи гострі, чи розміщувати викривальні матеріали про ситуацію хоча б на місцевому рівні, то ми можемо відразу опинитися в опозиції і стати ворогами цієї влади і нести за це відповідальність в тій чи іншій формі. Тому я хотів би, щоб ми зараз з'ясували, <clears throat> або ми залишаємося, скажімо, одним із багатьох, хто пише те, що може не подобатись, але за це не карають, або ми стаємо на чолі опору, і тоді всі якби удари приймаємо в першу чергу. То,
До чого ми готові, так?
да.
Ну, я скажу, що, мабуть, занадто гучно звучить, чи готові ми очолити рух опору, тому що поки що ми не досягли тих тиражів, як я вже казав, і тих масштабів розповсюдження, але ми готові бути чесними. Тобто ми готові говорити правду, не ті речі, які вигідні нам і не вигідні владі, а ті речі, які дозволять людям думати, мислити і, врешті-решт, зробити правильні висновки. І найголовніша, очевидно, мета нашої газети, нашого сайту полягає в тому, щоб дати можливість людям зрозуміти відповідальність за долю країни. Тобто, що кожен із нас, якщо він буде свідомим громадянином, якщо він буде думати, що він робить, думати, кого обирає, чи згоден він продати голос там за 100 гривень, за 200, чи він розуміє, що краще не візьму сьогодні цих 100, 200, 300 гривень, але проголосую чесно і цим самим забезпечу майбутнє своїм дітям. То от якщо ми зможемо довести людям, що від них все залежить в цій країні, то, очевидно, мета нашого проекту буде досягнута. Ну і тоді скажіть, ви вже як ведучий, як автор програми і майбутній господар цієї студії, куди ви, очевидно, будете теж запрошувати людей, чи готові ви говорити тільки правду? Тобто не ті речі, які цікаві і вигідні вам, а ті речі, які зможуть дати можливість людям, врешті, дійсно бути свідомими громадянами.
На це питання в мене поки що немає відповіді. Я Мені хочеться думати, що я готовий до цього. Але я також готовий і до того, що на певному етапі розвитку цієї програми мені доведеться залишити місце ведучого, якщо це буде загрожувати моїй особистій безпеці або безпеці моєї родини. Я не виключаю варіанту, що я відмовлюся від ролі ведучої цієї програми за певних обставин.
Тобто, якщо у вас є такі думки, то, очевидно, у вас вже є такі задумки творчі, що така інформація, яка змусить владу все-таки звернути увагу на нашу передачу, і ви, очевидно, готуєтесь озвучити в ефірі якісь сенсаційні речі.
Я поки що не хотів би про це говорити, я лише розглядаю, скажімо, різні варіанти розвитку подій і в першу чергу просто намагаюся бути чесним. Чесним із собою, чесним із вами і чесним з людьми, які нас будуть дивитися.
А скажіть, будь ласка, не замало всього-навсього 100 грам правди в наш час?
<laughs> Я думаю, що кожен повинен давати те, на що здатен. Не буду претендувати на визначну роль у суспільній боротьбі. Все, що можу зробити, постараюся зробити. То те, що програма названа «100 грам правди», це не приниження, <laughs> якби, цієї програми. Я намагаюся змалити її роль, але поки що я не бачу, скажімо, не бачу такої вагомої ролі, яку може зіграти це суспільство в процесі боротьби, ця програма в процесі боротьби.
Але врешті все, як кажуть, маленьке, все велике, точніше, починається з маленького, так?
Ну, ми завжди можемо перейменувати там у 200 грам, 34 кілограми правди.
Але з іншого боку, є ще одна народна мудрість, яка в одній із байок говориться, що найбільше людям той приносить пакості, хто жме на кількість за рахунок якості. Тому я хочу побажати вам побільше правди в вашій передачі, побажати вам успіхів і все-таки я сподіваюся, що та глобальна мета, яку ми сказали, достукатись до серця кожного громадянина і дати йому можливість зрозуміти чи відчути відповідальність за долю країни, все-таки ми цієї мети досягнемо і 100 грам правди стане однією з складових частин цього глобального процесу, тому що можна ставити глобальну велику мету, битися з вітряними млинами, а можна дійсно робити свою справу і мати від цього задоволення і конкретний результат. Тому я вам бажаю всього найкращого в вашій передачі, бажаю успіхів і сподіваюся, що ми досягнемо того рівня свободи, коли ми будемо боятися і чекати чогось поганого від влади, а все-таки влада буде оглядатися і зважати на суспільну думку, на думку журналістів, на думку звичайних простих громадян.
Дякую вам за добрі слова. Я також сподіваюся, що ми досягнемо такого етапу розвитку свободи слова. Я сподіваюся, що ми зустрінемось ще з вами і сподіваюся, що наступна передача дійсно буде містити якісь викривальні матеріали. Ми скажемо щось таке, про що мало кому відомо. І те, да, <laughs> так, і я сподіваюся, що це життя стане трохи правдивішим після наступної нашої передачі.
Або, можливо, відомо всім, але ніхто про це не хоче сказати, так, як то часто буває.
Дякую за увагу, дякую за участь. Сподіваюсь, зустрінемось.
Дякую вам, до побачення.